Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Знаєте що? Ми живемо у пророчий час. цього року. Наша тема року це ювілейний рік. Тому я хочу ще раз нагадати вам про тему року, перш ніж поділюся з вами тим, що Господь поклав мені на серце. Це благословить вас. Звершилось. Ювілей амінь. Пам'ятайте, що це ювілей не для світу. Коли ми говорили про все те, що нам показує Бог, то варто не забувати, що ситуація в світі погіршуватиметься. Темрява вкриє світ і морок вкриє народи. Минулого тижня я зупинився на Ісаї 59 розділі. Пам'ятаєте це? Покажіть Місай Ісаї 59 розділ. 20 вірш говорить: і прийде відкупитель Сіонові, і тим, хто вернувся із прогріху в Якові, каже Господь. А я ось із ними, умова моя, говорить Господь. Мій дух, який на тобі, та слова мої, що поклав я до уст твоїх, не уступлять вони з твоїх уст і з уст нащадків твоїх, або насіння, як говориться в перекладі короля Якова, з уст нащадків потомства. Твого говорить Господь, відтепер я ж навіки. Ми порівнювали цей уривок з тим, який цитував апостол Павло. Павло цитував його септуагінти, бо в даному випадку септуагінта натхнена Богом. Амінь. Це грецький переклад Старого Завіту. Він каже: і так, увесь Ізраїль спасеться, як написано. Він цитує Ісай 59 розділ прийде Сіону Спасителі, відверне безбожність від Якова. Та у 21 му вірші 59 го розділу Ісаї, замість мій дух, який на тобі та слова мої, що поклав я до уст твоїх, Павло говорить за натхненням. І це завіт їм від мене, коли відійму гріхи їхні. Дуже цікаво. Амінь. Коли Бог забирає ваші гріхи, Дух Святий може наповнити вас. Ви коли-небудь замислювалися над тим, наскільки чистими ви стаєте, коли робитеся праведними. «Чи знаєте ви, що Дух Святий, дивовижна, третя особа Божества може прийти і жити в вас? він не міг робити цього у старому завіті. У старому завіті навіть святі Божі пророки та священники отримували Духа Святого для виконання певного завдання. Наприклад, Самсон був визволителем Ізраїля, Дух Святий сходив на нього для певного завдання. А після того як він виконував завдання, Дух Святий відходив, і вони відчували спрагу. Як і всі інші люди вони відчували спрагу. Дух Святий приходив та відходив, приходив та відходив. Ось чому ми з вами не можемо молитися так, як молився Давид у 50-му псалмі. Кажучи, не бери Святого Духа Святого від мене, бо Ісус каже, що Дух Святий перебуватиме з нами навіки. ми маємо те, чого не було в них. Амінь. Вони цього не мали. Дух святий живе в нас. Він перебуватиме з нами скільки. Ісус каже навіки. Навіки. Амінь. Навіки це чимало часу, друзі. Хіба Бог не чудовий? Я відчуваю сьогодні помазання Святого Духа. Я хочу, щоб ви знали, що Отець любить вас. Ісус каже так: сам отець любить вас. Але повернімося до Ісаї. Це було добре. Ісая 59 розділ. Він закінчується на 21-му вірші. Погляньте, що відбувається, коли ви молитеся в Дусі мовами, і слова його на ваших вустах. До речі, молитва іншими мовами можлива лише під благодаттю. Вони мали інші дари Святого Духа так? у Старому Завіті. А єдиний дар Духа Святого, який не проявлявся у старому завіті, це молитва іншими мовами це унікальний подарунок для періоду благодаті. Це говорить нам дещо про молитву іншими мовами. Ви не можете молитися іншими мовами і бути законником. Ваша молитва іншими мовами це молитва благодаті. Це мова благодаті, дух благодаті. Я почую Амінь. І коли ви молитеся іншими мовами, щось відбувається у наступному розділі. До речі, в оригінальному сувої немає розділів. Погляньте на сувої Мертвого моря в Єрусалимі, і ви побачите Сувій сувіса, який був записаний 2000 років тому дослівно. Ви можете знайти там Ісаїї, і ви побачите, що в ньому немає розділів. Люди поставили розділи та вірші. Та якщо ви молитеся духом, говорите іншими мовами, щось відбувається з вами. Уставай, світися, бо прийшло твоє світло. А слава Господня над тобою засяяла. Амінь. Деякі люди кажуть, ну ця обітниця 60-го розділу першого вірша стосується лише тисячолітнього царства. Гаразд, читаємо далі, бо темрява землю вкриває. під час тисячолітнього царства не буде темряви. Ви сяєтимете. все сяєтиме. Амінь. Слава Господу, алілуя! Не буде немочей та хвороб під час тисячолітнього царства. Амінь. А ми тут читаємо: бо темрява землю вкриває. А морок, народи. Я вірю, що це буде щось духовне, щось, що буде пригнічувати якийсь тягар, бо темрява землю вкриває. Усе, що ви бачите навкруги темрява, здається, що чим більше освіченими стають люди, тим гіршими вони стають морально. І чим більше вони знають про науку, тим більше використовують її для руйнування. Амінь. Я знаю, що відбувається чимало доброго, та про це добре ми не чуємо. Отже, ми читаємо, бо темрява землю вкриває а морок народи, та сяє Господь над тобою. Він говорить про свій народ. Та сяє Господь над тобою, слава його над тобою з'являється. Коли все це почне відбуватися, радійте, бо це ювілейний рік. Амінь амінь. І це стосується не світу, а нас. Коли Господь засяє над нами, і слава його з'явиться над нами коли темрява вкриє землю, а морок народи, це час для того, щоб ви зраділи. Це знамення для нас. Вони говорять, що Богу чинив велике. І благословіння та слава Божа так сяєтимуть через нас, що світ бачитиме це він побачить, що єдина відповідь у церкві Ісуса Христа. я почую амінь. Прочитаємо прочитаймо третій вірш, і підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва Твого ми будемо бачити спасіння, сини твої йдуть із далека, Оці матері витріть сльози, сини твої йдуть іздалека, а дочок твоїх. Мене не хвилює, що вони відійшли від Бога. Мене не цікавить, як далеко вони зайшли, що вони не спасені. Господь каже, що вони прийдуть у цей час пробудження. Це час, коли Бог вилє свою славу на свій народ. А у п'ятому вірші говориться, побачиш тоді і роз'яснишся ти, «Сполохнеться і й поширшає серце Твоє. Мені дуже подобається цей вислів. Я б хотів приділити йому більше часу. Я маю на увазі вислів Поширшає серце Твоє. Бо Вернеться морське багатство до тебе, і прийде до тебе багатство народів. І в інших перекладах говориться, що скарб народів прийде до вас. Отже, вас очікуватиме фінансове благословіння в ці часи. Яків каже, що нечистиві люди, які забирають зарплати людей, мають приховані скарби. Яків каже, що вони приховують ці скарби для останніх днів. Бог каже, що нечистивий грішник збирає і накопичує щоб потім віддати тому, хто знайшов милість в очах Божих. Це і є перехід багатства до Божого народу Самого Ісуса. Запитали у 24-му розділі Євангелія від Матвія, і вийшов Ісус і від храму. Пішов, і підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповіді їм. Чи бачите ви все? Оце? Це була одна з найдовших промов нашого Господа Ісуса Христа. Та ми вважаємо, що нам вирішувати, вірити в біблійні пророцтва чи ні? Це, окрім нагірної проповіді, була одна з найдовших. Скажу так: це була одна з найдовших відповідей на запитання. Господь хотів, щоб ми справді знали це. Отже, постало питання, і Ісус відповів їм: по правді кажу вам: не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Коли ж він сидів на Оливній Горі, підійшли його учні до нього самотньо й спитали: Скажи нам, коли станеться це? Так? І яка буде ознака приходу Твого і кінця віку? Три запитання Коли це станеться, коли буде зруйнований храм? Друге, і яка буде ознака приходу Твого? Не Вознесіння. Вони не знають про Вознесіння. Вперше Вознесіння буде згадане наприкінці цього тижня. До речі, це останній тиждень перед розп'яттям Ісуса. Наприкінці тижня вони будуть на горі Сіон, на найвищій частині гори Сіон у горниці. Як чудово, коли бачиш всі ці прообрази. і тоді Ісус каже їм: Багато оселю домі Мого Отця. Я піду та приготую місце вам. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду й заберу вас до себе, щоб де я, й ви. Ось це Вознесіння. Тоді Бог каже, Павлу: ось я розкриваю тобі тайну, ми не всі помремо, заснемо, але всі змінимося в одну мить. Усі ми перетворимося в одну мить. І наші тлінні тіла зодягнуться в нетлінність. Амінь. Ви слухаєте, друзі? Тоді Ісус каже. Отже, вони спитали, коли усе це станеться. Яка ознака твого приходу? Вони говорять про другий прихід, а не про вознесіння. У вознесінні він повернеться за своєю нареченою. Амінь. А його другий прихід буде заради Ізраїля. Вони пройдуть чимало проблем. Отже, спочатку він відповідає на перше запитання. Амінь коли все це станеться, і тоді він каже їм: стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Далі він каже, ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Ми чуємо це зараз. Амінь. Він говорить про наші часи. А з восьмого вірша й далі він звертається до юдеїв, які житимуть після того, як Бог забере нас. Амінь. Ми розуміємо це за звертанням. Ви ми знаємо, що він говорить про юдеїв. Багато хто лякається, коли чує все це, бо думає. Що він звертається до Християн. Він звертається не до Християн, а до юдеїв. Його учні юдеї питали в нього про храм. Його відповідь Амі. стосувалася юдеїв. Звичайно, ми можемо вчитися на цьому. Звичайно, це стосується й нас. Амінь. Але в першу чергу це стосується віруючих юдеїв, які спасуться під час правління антихриста на землі. Коли Бог забере нас, трапиться найгірше. Ви слухаєте? Отже, Ісус розповідає про наші часи. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь. Я не знаю, чому мене Приймаємо його слів, глядіть, не лякайтесь. Не лякайтесь, коли все це відбуватиметься у світі. Не лякайтесь. Насправді ми бачимо причину радіти. Коли темрява вкриє землю, коли морок вкриває народи, амінь. Бог каже, що ви можете радіти, бо я підіймаюся над вами. Слава Божа буде видима на вас. Її бачитимуть погано, невіруючі. Амінь. І, І далі ми читаємо: глядіть, не лякайтесь. В іншому перекладі говориться: глядіть, не хвилюйтесь, бо статись належить тому, але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, пасторе принц. Ми живемо в останні часи, але це не кінець ще. Прочитайте, що він говорить. Ці речі відбуватимуться. Так може статися Третя світова війна. Ми не знаємо. Ми можемо бачити її перед Вознесінням. Або Вознесіння буде раніше. Прийди, Господи Ісусе, амінь. Амінь. Бо повстане народ на народи, царство на царство. І голод і мор та землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. Це не останні часи, це початок. Ми можемо побачити ці речі, і ми бачимо їх насправді. Ми наближаємося до кінця, друзі. Тут говориться, що це початок терпінь породільних. Грецькою це означає породільних мук. Це біль, який відчуває жінка під час пологів. Не знаю, чому я сказав біль це муки від пологів. Амінь. Це муки від пологів. Амінь від болю. Бо жінки відкуплені від прокляття, від болю та прокляття. Прокляття це не народження дітей. Гей. Задовго до того, як Адам впав, Бог сказав, плодіться та розмножуйтеся. Прокляття звучало так: у муках ви будете народжувати дітей, це було прокляття. Але на Христі Христос взяв прокляття на себе. Ось чому жінки відкуплені від мук породільних. Вірте Богові в цьому. Амінь. Прийміть це в ім'я Ісуса. Отже, все це початок терпінь породільних. Він говорить, що коли ми побачимо все це, нас очікує поява нового світу, де царюватиме син, але ситуація невпинно погіршуватиметься. І перш ніж трапиться найгірше, перш ніж настане день Божого гніву, який триватиме сім років, ми не можемо бути поруч в той час, бо ми не призначені на гнів, як каже Біблія. Ми призначені отримати спасіння від нашого Господа Ісуса Христа, а це буде день Божого гніву. Отже, нас не буде поруч. Ми будемо забрані. Якщо ви вірите, що Бог забере нас під час великої скорботи або після неї, ваша справа я ж сідаю на перший потяг. Амінь. А як щодо вас? Але зараз це породільні муки. Якщо я правильно розумію, поправте мене, пані, коли дитина вже готова народитися, перейми відбуваються дедалі частіше, дедалі частіше. Я не знаю, помітили ви це чи ні, але ми постійно чуємо про затемнення, про буреві, і ще один буревій, ще один буревій. Ми багато чуємо про воєнні чутки. Воєнні чутки, а потім війни. Народ повстає на народ, царство на царство, землетруси. Ви помітили, що землетруси відбуваються дедалі частіше? І не маленькі вознесіння може відбутися будь-якої миті. Чому ювілейний рік? Я скажу чому Бог каже це дні свят. У книзі Левит, 23-му розділі ви можете знайти всі сім свят ізраїлевих. Ісус помер на свято Пасхи. Через три дні після нього святкується свято перших плодів. Ісус Воскрес на свято перших плодів. Через 50 днів святкується П'ятидесятниця. Бог послав Святого Духа, коли виповнився день п'ятидесятниці. через кілька місяців після цього йде Рош Хашана. Рош Хашана Це ізраїльський новий рік. Його святкували декілька днів тому. Чи знаєте ви, що в середу, о шостій вечора, був Рош Хашана? Новий рік він тривав аж до п'ятниці. до шостої години вечора п'ятниці. Це був Рош Хашана. Рош Хашана ювілейного року. Їхній новий рік почався. Я скажу вам, ось що. Бог також працює із нашим календарем. Григоріанським календарем погляньте ось на що Ісус сказав Євангелії від Луки, де розповідалося про ці ж речі. Я читав вам з Євангелії від Матвія. А в Євангелії від Луки Ісус каже, що Єрусалим був під владою поган. І з го року, як пророкував Ісус, коли прийшли римляни, вони погані, а не юдеї. Єрусалим буде під владою поган? Послухайте. Аж поки не виповниться час поган. Отже, з 70-го року, аж до наших часів римляни, Візантія, мамелюки і турки, і так, аж до генерала Аленбі, 1017 року, 11 грудня, він увійшов без жодного пострілу. Єрусалим звільнили. Послухайте. І тоді пролунав заклик. Генерал Аленбі вірив у біблійне пророцтво. Пролунав заклик до юдеїв повертатися назад. Та більшості з них було комфортно у Європі. Уявіть, що було б, якби вони одразу повернулися? Їм не довелося б проходити те, що вони пережили за часів Гітлера. Так пролунав заклик, дивіться 1917 рік. Майже немає на що дивитися в ті часи в Ізраїлі. Якщо дивитися фізичними очима, та якби вони знали біблійні пророцтва, то поспішили би повернутися назад. Бог дав їм можливість у 1917-му. Я вважаю, що це був ювілейний рік. А тепер погляньте ось на що кожний 50-й рік це ювілейний рік. Минає 50 років після 1917-го. Що відбувається у 1967-му відбувається Відбувається шестиденна війна, в якій Ізраїль перемагає. І після двох тисяч років під владою Поган, і го року шестиденна війна унікальна в усій історії. Крім Ісуса, Навина та стін Єрехону, шість днів вони ходили навколо міста і на сьомий захопили його. Під час шестиденної війни, на сьомий день Єрусалим повернувся до рук Юдеїв після двох тисяч років. Ісус сказав, що це станеться. Та вони не можуть повністю володіти ним. Чому? Бо вони можуть заволодіти ним лише якщо пізнають праведність вірою. Вони, як нація, відкинули Господа Ісуса. та настане день, коли весь Ізраїль спасеться. Амінь. Ви слухаєте, друзі? А тепер погляньте ось на що 50 років 1967. А тепер додайте ще 50. Ми отримаємо 2000... 2017. Бачите? Цей рік. Тепер у вас немає виправдань. Ви мали відвідувати церкву нове творіння. Амінь. Тепер ви знаєте, що це пророчий рік. Щось відбувається. Ми бачимо породільні муки. Амінь. Це добре для церкви та погано для світу. І для світу все ставатиме дедалі гірше. Я вважаю, що надію можна знайти лише в тілі Христовому. Послухайте, поки церква Ісуса Христа тут, корупція та зло не можуть досягти неймовірних розмірів. Не можуть. Ось чому вони ненавидять нас. Вони вважають, що ми шкодимо їхнім прогресивним рухам. А в цей час вони регресують до буття. Це все було раніше. Ми сіль, яка стримує розпад. Ми світло, яке осяює темряву. Та вмить, коли відбудеться вознесіння, трапиться найгірше. Як гадаєте, чому Антихрист вже прийняв подобу людини? Та чому він не може явитися? Тому що ви, жартівники досі тут. Слава Богу, амінь. Ви сіль та світло. Ви сіль та світло, ви, та світло. ви знаєте проти кого молитися. Він не може явитися, аж поки не відбудеться Вознесіння. Тільки тоді він явиться. Амінь. Мені слід зупинитися на цьому. Слава Господу! Алілуя! Сам Отець любить вас. Коли вам здається, що ви одній налякані, Пам'ятайте, усі волосини на вашій голові пораховані ним. Він любить вас, він піклується про вас і цей Бог, який любить вас та піклується про вас. Якщо ви ще не знаєте його, то він привів вас сюди, щоб ви отримали спасіння. Сьогодні ви дивитеся нас, бо він хоче, щоб ви були у безпеці, в любові, в благословінні. Якщо це стосується вас, то повторіть цю молитву зі мною. Я допоможу вам молитися. Скажіть, Отче Небесний, я дякую тобі за те, що ти відкрив мої очі до твоєї любові. Ти так сильно полюбив мене. Я не знав цього. Я жив так, наче ти не приніс у жертву свого сина. Та я дякую тобі за твою велику любов до мене. Дякую, що послав Ісуса. Померти на хресті за мої гріхи. Я дякую тобі, що кров Ісуса омиває мене. Ти воскресив Його з мертвих. Переміг смерть. Смерть уже не має жала. А могила вже не має перемоги. Дякую, Отче. Ісус Христос, мій Господь, та Спаситель. Я з нетерпінням очікую Вознесіння. Я очікую приходу мого Ісуса за мною в ім'я Ісуса, і всі сказали Амінь. Підійміться на ноги. Слава Господу! Підійміть руки. Я хочу благословити вас. Слава Господу! Дякую, Ісусе. Господь благословить вас цього тижня, вас і ваших дітей. Господь благословить вас благословіннями Отця Авраама, благословіннями повторення закону 28-го розділу. Це благословіння для утроби, благословіння на вході та виході, благословіння навіть у труднощах та випробуваннях. Вороги прийдуть до вас однією дорогою, а втечуться сімома. Господь благословить вас, зробить вас головою, а не хвостом. Господь благословить вас, і ви будете на горі. Внизу. Господь благословить вас, і ви матимете перемогу над труднощами, над усіма атаками ворога. Господь благословить вас відкриттям та мудрістю. Господь благословить захистом вас і вашої родини цього тижня. В ім'я Господа Ісуса Христа. І всі сказали: Амінь. Пам'ятайте про Отця та Його любов. Бог любить вас. Нехай Бог благословить вас.